Доброго ранку, мої любі друзі! Вітаю вас на занятті з соціуму. Малята, подивіться, хто це? Так, це лялька Оксанка. Вона мешкає у дитячому садочку. І сьогодні вона хоче познайомити нас і розказати про свій чудовий, веселий дитячий садочок. Ви згодні послухати? Тож слухаємо уважно.
Чий такий красивий дім, грають промені на нім, сяє надпис «Сонечко», це Оксанчин дитсадок. Чий такий співучий дім, цілий день пісні у нім. Кличе музика в танок, це Оксанчин дитсадок. Чий такий веселий дім, не змовкає сміх у нім, а малечі, мов квіток, це Оксанчин дитсадок.
Про що розповів вам віршик? Так, про дитячий садочок. Оксанка хоче загадати вам загадку. Ану, чи відгадаєте ви її? Слухайте уважно.
Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто. Так, дитсадок.
Молодці, малята, ви відгадали загадку. А зараз Оксанка пропонує нам оглянути приміщення, де зазвичай знаходиться її група. Вам цікаво? Тож вирушаємо. Перша наша зупинка називається роздягальня. У роздягальні ви скидаєте верхній одяг та перевзуваєтеся. Погляньте, скільки тут шафок. Своя шафка є і у кожного з вас. А щоб ніхто ненароком не переплутав шафки, на кожній із них є якась картинка. Є в нашій роздягальні і лавки, щоб діткам зручніше було взувати змінне взуття. Тепер прямуємо далі. Наступна зупинка – ігрова. В ігровому куточку живуть ваші улюблені іграшки, ляльки, звірята, конструктори, машинки. Подобаються вам ваші іграшки? Так, подобаються. І іграшкам до вподоби гратися з дітками. Тільки вони дуже хочуть, щоб ви їх не ламали, не розкидали, прибирали після гри. Куди ми прибираємо іграшки, коли закінчуємо гру?
Так, вірно, на свої місця, на полички, в шафки. Прибирати після гри треба не тільки іграшки, а й книжечки, в яких живуть казки. Зараз у нас зупинка книжкова. Що ви бачите на поличках? Так, вірно, книжки. Цікаві книжечки в дитсадку розповідають нашим хлопчикам та дівчаткам казки, віршики, і ви залюбки розглядаєте в них малюнки. А де проводимо тиху годину? Звісно, у спальні. Зайдімо туди. Спальня – це чергова наша зупинка. У дитячій спальні дуже затишно. Тут ваші ліжечка з чистою постіллю, зручні подушки та м'якенькі ковдри чекають на малят. Але зараз ще не час для сну. Розкажіть, у якому приміщенні живуть ваші ліжечка? Так, вірно, у спальнях. А що є на ліжечках? А вже ж подушки, ковдри. Малята, перед їдою, після прогулянки та після туалету дітки повинні мити ручки. А як хто часом забруднився, не завадить і вмитися. Де це можна зробити у дитсадку? Звісно, там, де умивальники, де туалетна кімната. Тут пухнасті рушнички та духмяне мило. Що ви робите в цій кімнаті, дітки? А вже ж, миєте ручки, вмиваєтесь. Малята, а зараз Оксанка хоче пограти з вами в гру, що називається «Що, де, для чого?». Вам потрібно розглянути картинки і дати коментарі. Тож будьте уважні. Що це? Так, вірно, гойдалка. А у нас у садку вона є? А вже ж! А де така гойдалка? Так, у дворі, на дитячому майданчику. А для чого діткам гойдалка? Правильно, щоб на ній гойдатися. Що це? Це шафка. Де в дитсадочку такі шафки? Вірно, у роздягальні. А для чого вони діткам? Так, щоб вішати в них одяг, класти різні речі, ставити взуття. Молодці, малята!
Що це? Машинка, іграшка. А де можна знайти таку машинку? А вже ж в ігровому куточку на полиці. Для чого машинка? Вірно, щоб гратися нею, возити її, катати. Що це? Подушка. Де в дитсадку подушки? Так, у спальні, на ліжечках. А для чого подушка? Вірно, щоб на ній спати. Молодці! Малята, чого ви сьогодні дізнались на занятті? Про що ми сьогодні розмовляли? Так, про дитячий садочок. А вам сподобався дитячий садочок, де мешкає Оксанка? Сподобався. Це добре. А що найбільше вам сподобалось? Мабуть, іграшки, книжки. Так. Наша бесіда про дитячий садочок сьогодні добігла кінця. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!